Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу, як за допомогою одного простого індикатора кожен з вас може торгувати на біржі. Але перед початком я раджу вам зареєструватися на квотексі, щоб торгувати разом зі мною. Спускайтеся в опис даного відеоролику та переходьте за посиланням, а також отримуйте бонус плюс тридцять п'ять відсотків до вашого першого депозиту. Переходимо до стратегії. Тому, як завжди, першим ділом нам варто налаштувати нашу робочу панель. Спочатку змінюємо наш графік та обираємо тут свічний, а також змінюємо наш таймфрейм на п'ятнадцятисекундний. Після чого відкриваємо панель індикаторів, та тут нам треба обрати індикатор Parabolic SAR. Але це ще не все. Нам треба змінити його колір Main. Беремо та виставляємо тут бірюзовий. Після чого він у нас додався на графік. Ми можемо побачити, що в нас з'явилися бірюзові крапки на графіку, і це і є наш індикатор. Тобто завдяки ним ми з вами будемо отримувати інформацію щодо руху нашого графіку найближчим часом. Тобто зараз, якщо ми подивимося на графік, то ми бачимо, що наші крапки знаходяться у положенні зверху, ось вони в нас. Але ж нам треба дочекатися, коли ми побачимо одну таку крапку в іншому напрямі, тобто вона з'явиться в нас ось тут. І це нам буде свідчити про те, що варто приготуватися, а саме суму і час експірації. Після чого, коли в нас з'явиться така ж сама друга точка, то ми будемо відкривати угоду у відповідному напрямі. Тобто ми будемо відкриватися лише тоді, коли в нас з'явилася крапка в новому напрямі. Можемо подивитися, як було тут. Ми йшли доверху, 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 і бац, крапка з'явилася знизу. І це означає те, що наша угода повинна відпрацьовувати вгору. Як ми бачимо і сталося. Підсумуємо, якщо ми знаходимося під графіком, то ми заходимо вгору. Якщо ми знаходимося над графіком, то ми заходимо донизу. Відкривати угоду ми з вами будемо на тридцять секунд, та я буду заходити на дві тисячі гривень. Ви можете обрати будь-яку суму, але я раджу дотримуватися мані-менеджменту та використовувати лише один-два відсотка від вашого балансу. По угоді євро ен ес ді ми з вами бачимо, що в нас з'явилася наша перша точка, і ми повинні приготуватися і бачимо другу та відкриваємо з вами угоду доверху. Бац, і по євро ен ес ді ми з вами забираємо впевнений плюс та лутаємо плюс тисячу вісімсот сорок гривень чистого прибутку. А зараз шукаємо другу угоду.
A few moments later.
Нагадую, що відкриваємося ми на тридцять секунд та на дві тисячі гривень, а саме один-два відсотка від вашого балансу. Great Britain чи Хафе. Ми з вами бачимо вдале розташування наших двох точок, а це нам свідчить про те, що треба відкриватися в угоду.
Бачимо, що по угоді Great Britain чи H F ми з вами відпрацьовуємо на всі сто та забираємо наш прибуток. А зараз давайте шукати ще одну угоду, в котру ми з вами можемо зайти. Бачимо вдале формування ситуації по U S D I R S. Ми бачимо, що в нас сформувалася перша точка та і сформувалася вже друга. І все, що нам треба, це просто відкрити угоду донизу на тридцять секунд. Бац, і по угоді U S D T I R S ми з вами забираємо також плюс. І так, друзі, в цьому відеоролику ми з вами розібрали, як працює індикатор Parabolic SAR, та витративши всього п'ять хвилин нашого часу, нам вдалося заробити плюс п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень чистого прибутку, і це, як на мене, дуже вдалий результат. А якщо ви хочете бачити більше таких стратегій, більше актуальних подій в трейдингу, бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне безкоштовних стратегій, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі відеоролику. Переходьте, та там ви зможете отримати всі актуальні стратегії та ще багато чого цікавого. Переходьте та заробляйте разом зі мною. Всім до побачення!